Всім привіт! В мене розпускаються пізні хризантеми, мультифлори. Це Дора, це пізня хризантема, яка в мене є. І також розпускається ще, є в мене з пізніх хризантем ось така пурпурного кольору. Це теж найпізніші хризантеми, які є на моїй хризантемовій грядці. Сьогодні дуже гарна погода, сонячно і можна і тепло, тепло, мабуть, більше десяти градусів тепла. Літають на хризантемах бджілки. Дуже полюбляю бджілки. І метелик ще навіть є ось до. Бджілки дуже полюбляють і метелик теж жовті хризантеми, попкорн, вони завжди тут сидять. Ось метелик літає. Краса, друзі, тепла погода. Мабуть, це найостанніші теплі дні в цьому році.